Російсько-українська війна спричинила глобальний дефіцит тринітротолуолу, ТНТ, який широко відомий як тротіл. Про це повідомляє The New York Times. Упродовж більш ніж століття США використовували тротіл для виробництва зброї та в гірничодобувній промисловості. Раніше він був доступним і недорогим, але через утворення небезпечних відходів у процесі виробництва до середини 1980-х років Міністерство оборони США закрило останній завод із його виготовлення. Відтоді країна почала покладатися на імпорт. Головними постачальниками стали Китай, Росія, Польща та Україна, які пропонували низькі ціни та самостійно утилізовували токсичні відходи. Ще одним джерелом отримання тротилу для комерційних потреб були боєприпаси, зняті з озброєння, зокрема міни, снаряди та бомби, що регулярно утилізував Пентагон. Однак після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ці ланцюги постачання опинилися під загрозою. Значну частину польського виробництва нині отримує Україна для власних потреб, а Росія та Китай повністю зупинили експорт до США. Американські військові, враховуючи досвід цієї війни, вирішили зберегти частину застарілих боєприпасів у своєму арсеналі. У цивільній сфері ситуацію частково рятують нові технології. Завдяки дронам, 3D-сканерам і комп'ютерним системам розрахунки, які раніше виконували вручну, тепер проводяться швидше й точніше, що дозволяє економити вибухівку. Водночас у США тривають зусилля зі збільшення внутрішнього виробництва вибухових речовин, заявляють у Пентагоні.